Слава Україні! Мій нескорений український орхосвіте! Ох, нарешті й отримала свого довгоочікуваного підлітка з Азії. Отримала і зрозуміла, що як мені божевільно не вистачало його запаху, запаху підлітка азіата. От погодьтесь, вони ж мають такий специфічний запах. У мене якраз цей запах асоціюється з Азією. І вже аж орхоломка почалась, щоб понюхати новий підліток, такий довгоочікуваний. Замовляла своє замовлення у Наталії Голубенко у групі «Бутік орхідей Київ». Орхочки мали прийти в березні, але у зв'язку із цією проклятущою війною добре, що вони хоч зараз дійшли. Правда, не всі, а лише одненька. Ось пані Наталя ще й такий подаруночок гарненький зробила. От здається, дрібничка, а як це мило і як це приємно. Погляньте, як гарно зафіксувала, щоб орхідейка не шубовтялась в коробочці. На жаль, отримую лише Sogo Diamond метелика. Я його ще планувала замовити 3 роки назад. В одній із груп він був у розмірі 3,5. Я попросту не встигла вскочити в останній вагон потягу, а замовники, які отримали Ліпосам, це біоприлипач, і обов'язково мій улюблений антистресант — українські гумати із шикарним вмістом фульвієвих солей і солей гумінових кислот. У тепленькій водичці я розвела всі ці препарати згідно пропорцій, і ось такого кольору вони виглядають. Так як я вже дуже-дуже скучила за підлітками, то я буду орхомедитувати, помалесенько все робити і насолоджуватись. Підібрала я таке горнятко якраз по розміру, щоб зафіксувати його гарненько. І за допомогою спонжа я буду акуратненько протирати листочки з обох сторін. Це якраз і буде позакореневе живлення, а також прекрасна обробка від кліщів та різних комах непотрібних. Ось так гарненько свого мацюпусіка вимию, йому всі ці вушка листяні. Завдяки ліпосаму утвориться плівочка захисна, і буде в мене малюк гарно розвиватись. На камеру доволі важко, тому я потім підправлю, але теорії ви зрозуміли. Гарненько оброблюю, протираю своєрідний йому орхомасаж. Я взагалі дуже сильно люблю українськими гуматами робити всім орхочкам позакореневе живлення. Тоді дуже прекрасні результати. Зазвичай, щоб відпоїти підлітка у розмірі 2,5, я беру 2 столові Повністю. І одразу його не пересаджую. 2 роки користуюсь одним і тим же способом і маю хороші результати. Навіть оцей зелений зверху мох я не забираю. Це мікрофлора, це його природнє середовище, у якому він зростав. І коли чую про якусь засоленість ґрунту, то мені аж геть смішно. Я вважаю, що не потрібно чіпати малюка, не потрібно йому створювати зайві стреси, а навпаки, його потрібно адаптувати до розвитку і посприяти нарощенню кореневої, а також листкової маси. А тоді вже сміливо можна його пересаджувати на свій стиль домашньої посадки.
Ех, смущає мене ця шия. Погляньте, будь ласка, ось же пройшла ніч, і як красиво.
Запобігти переливам. Завдяки мохові відбувається рівномірне зволоження зверху донизу. Можливо, ви про це знали, а я не знала, і тому розповідаю для тих, хто теж, можливо, і не знав. Свого кудлатого їжачка Результат через 16 днів.
Це, тільки не смійтесь, це мій експеримент. Я постійно щось пробую, щось експериментую. Це туйка, яку я почеренкувала. І на низ я дала із орхочок торф, ґрунт, той, що я викидала постійно з-під реанімашок, зверху поклала мох сфагнум і ось повтикувала свої черенки. Їм 8 днів, ще тут нічогісінько немає, і я не знаю, чи буде, це просто експеримент. Якщо щось буде, то я вам <laughs> обов'язково покажу. Але поки що це дуже гарна зелена маса, абсолютно не гербарій, так що процес іде повним ходом. Від усього серця хочу побажати, якщо ви ще ніколи не ризикували і не замовляли азіатських підлітків, хоча б один раз в житті спробуйте. Ви зрозумієте, що таке запах Азії. Я ж, звичайно, сумніваюся, що ви після цього зупинитесь на одному підлітку, того що у вас почнеться азіатська орхоломка, але для справжнього орхолюба це варто зробити. Дуже прикро, що в нас в державі така біда, що усі ми живемо одним днем, але жити потрібно.
Мусимо черпати десь сили, черпаймо їх із природи. Зі всіх сил налаштовуємося на позитив, на нашу перемогу. Тримаймося, молимось за наших ЗСУ. Не падаймо духом. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам!